Багато господинь на зиму закривають борщову заправку. Я одна із них. Борщова заправка завжди виручає, економить час і до того ж всього дуже смачна. Вітаю вас на каналі Галочка-Кулінарочка. Сьогодні хочу поділитися незвичайним рецептом риби в борщовій заправці. Цей рецепт мене ніяк не здивував, допоки я його не спробувала. Виходить найніжніша, дуже смачна риба. До речі, рецепт борщової заправки є на моєму каналі. Я залишу силочку в описі під відео. Давайте приготуємо разом. Всі продукти до цього рецепту залишу в описі також. На розігрітій сковорідці з олією я обсмажую нарізану рибку. Беру або мінтай, або хек. З однієї сторони обсмажую три-чотири хвилини і перевертаю на другу сторону. Рибу я не солила, не перчила і не додавала ніяких спецій. Тепер до риби додаю борщову заправку. Вогонь я уменьшаю, накриваю кришкою і притушую десять хвилин. Така риба не просто дуже смачна, а ще й дуже швидко готується. Буквально за п'ятнадцять хвилин вона неймовірно смачна, готова, ніжна, соковита. Обов'язково скуштуйте такий рецепт, це дуже незвично, смачно і недорого. Бажаю вам смачного!